Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році військовослужбовці не критикували колишнього президента Порошенка, бо захищали Україну. Поки не зрозуміли, що народ воює, а те падло грабує і розповідає про червоні лінії і нерозхитування човна, пише Савченко. Зараз українська влада намагається прийняти закон про позбавлення свободи слова військовослужбовців Зе Ес У і заборону їм озвучувати правду про дії політичної влади і військового командування. Але ладу навести в системі держави і армії за вісім років війни влада так і не змогла. Тому Зеленському треба зрозуміти, що затикати рота військовим не варто, щоб не перетворитися на Порошенка і не закінчити як він. Проблеми військових треба вирішувати негайно, особливо коли триває війна, зазначає Надія Савченко. І, здається, правильно говорить про проблеми військових. Так от тільки сама Надія на каналах Медведчука перед війною розповідала, що не треба нам західної зброї, будемо розплачуватися століттями. На Донбасі у Савченко була братовбивча війна, і з Росією взагалі треба домовлятися. Савченко чудово відпрацювала наративи кремлівської пропаганди. А зараз починає розхитувати ситуацію і далі працювати на руку Кремля в той час, коли країні потрібне єдинство. В свій час звільнена полонянка терористів Ел Ен Ер Гайде Різаєва звинувачувала Надію Савченко в зраді України та надання інформації бойовикам. Ти хочеш своєю персоною замінити Кабмін, Ем Ве Ес, Ес Бе У, антитерористичний штаб, військову розвідку? Не сміши, ти не герой, ти зрадник. І можеш вже скільки завгодно через своїх псів поширювати відео, де мене перед обміном обіймає Сергій Грач, сепар, начальник військової комендатури, пише вона у своєму Фейсбук. Жінка уточнює, що завдяки цим обіймам домоглася звільнення з полону Сергія Захарова, який пережив афганську війну. І повір, якщо б для цього потрібно було переспати з усім військом, я б це зробила, і не тобі мене судити, ніяк не тобі, що сидить у полоні у чистій камері із трьохразовим харчуванням в білій футболці з тризубом України, заявляє Різаєва. За її словами, кримінальний світ Надію теж не поважає. Закон твій дебільний під назвою «Закон Савченко» не знає, чому не поширюється на патріотів України, які, перебуваючи на захист батьківщини, такі як Торнадо, Айдар, Донбас, здійснили найменшу провину і гниють на нарах. Цей закон дає свободу баригам наркоти, вбивцям, гвалтівникам і, звичайно, сепарам, зазначає екс-полонена. Вона наголошує на тому факті, що бойовики не беруть у полон Савченко. Мене вдруге взяли в полон, коли я вже була переговорником щодо полонених, взяли тупо як розмінну карту, не дивлячись на офіційні домовленості зі Світланою Конопльовою, депутатом Ел Ен Ер. Тобі мало твого гріха за загиблих хлопців, яких ти, вже перебуваючи у полоні, викликала на свій захист і прирекла їх на смерть, запитує вона. Ти не хочеш розповісти українцям, як ти після своєї чергової поїздки в Л Д Н Р прирекла на полон нашу диверсійну групу в особі Михайла Поповича та Василя Сапронова. Вони вірили тобі, ідіотко. А навіть я до останнього не знала, що вони наші, і тільки після того, як Мішка з Васею просили твій номер телефону і зустрілися з тобою, вони потрапили в полон. Ти їздиш туди, щоб наших зливати сепарам, додає Різаєва. Вона вважає, що Савченко створена Путіним для розжарювання обстановки в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.